Так, друзі, доброго придоброго усім раночку. Ну, зараз уже п'ятнадцять минут на одинадцяту. Я тільки що була на дворі, патрала дві курки. Ну, я вам показувати це дійство не буду, <laughs> воно вам не потрібне, всі знають, як це проїсходить. Ось. Сьогодні я хочу три курочки, бо сьогодні ми поїдемо забирати рибу. Я вже вчора вам казала, хочу поробити тушонку, бо воно зарубала, а вони, видно, вже старі деякі, вони просто не несуться, жиру там страшне. От. І зараз буду смалити. В общем, працюємо. Вадим на дворі там порається, корову виводив, чистив корови. В общем, все потроху. Тушонку сьогодні приїхали, вже одну забрали, а другу заберуть після обід. В общем, я, ми пере- переварили. Сьогодні, якщо, ну я не знаю, чи я сьогодні встигну, чи може аж на завтра перенесемо. Бо, напевно, сьогодні не встигну, поки в центр ми з'їздимо, поки відправлю ваші посилочки. Кого це, е, кого це касається, <laughs> я е, тим людям вже дзвонилася. А слідуючі посилки по мірі поступлення товару. Так що продовжуємо працювати. Так, друзі, я у центрі. Чекаю на Вадима, він у нашому магазині набирає зерно. А я не можу йти. Переказала тут знакомому, щоб він сказав, що я його там чекаю. Воно. Бо нема в мене сил тягнути торби. Скупилася. Він каже, прийдеш туди до магазина. А в мене спина болить, нога болить, не можу йти. <laughs> Все так у центрі у нас люди коло магазинів. Оце дорога до нас додому вниз. Ви ж вже знаєте, зо мною їздили, там маркетоп. Ось у мої торби. У знайомої взяла ящички на посилочки. От, сьогодні відправила дві посилочки ще. Скр- е, Скріншоти скину потім вам. Хто в мене замовляв. Хорошо, що на дворі сьогодні не так холодно. Я не можу бачити. Так, друзі, полус- получили ми посилочку на Укрпошті постільне, як я вам і казала. Зараз розпечатаю і покажу вам, поділюсь. Е, Комплект сімейний. Так що зараз будемо дивитися. Я не ставила на трьохногу телефон, покажу вам так. Так, це інтернет-магазин «Королева ночі» називається. Може, ви бачили в Фейсбуці рекламу. От така постільна білизна. От. І качественне, бо важке. Упакована гарно в такій сумочці.
От, на замочку. Зараз буду відкривати, потім вам ще покажу. Тут іде два пододіяльника, одна велика простінь. Це простінь я хочу зробити на резинки. Казала Вадиму, давай спитаємо, може вони пош'ють. Сама зробиш. Ну. От, і це, і дві наволочки сімдесят на сімдесят. Оце для мене новина. Е, п- наволочки на замочках. Це дуже хорошо, бо я не люблю, як ото раніше ми навіть зашивали, як надівали простині, такими стіжками зашивали, не простінь, <gasps> наволочку, бо щоб не вилазила подушка. А це тут, бачите, з замочками. Все по євростандарту. Гарна така ось, бачите, постіль. От. Так, друзі, і пододіяльники також на замочках. Дуже гарно, дуже гарно, не знаю, я качество суперове, суперове. Комплект стоїть тисячу триста з копійками з гачком. Так що тисяча триста шістдесят один п'ятдесят я заплатила на пошті. тисяча триста шістдесят один.
тисяча двісті п'ятдесят стоїть.
Ну, за доставку і за гроші ж. тисяча триста шістдесят один я заплатила.
тисяча триста шістдесят.
Да, п'ятдесят.
сто десять за доставку.
Да. Ну і за гроші ж. Ми ж накладеним, ми ж накладеним платежом, поэтому. От. Так що супер-пупер. Мені це дуже-дуже подобається. Гарно. Не жалкую. Не знаю, чи буде лінять, постираю, потім вам скажу. Ну, поки що я задоволена. Оце якби ще простінь на резинки ми сразу зробили, було б вообще суперово. Ага, Лена. Так, ну, в общем, отака ось, ви пон- поняли, вона е, така зелене, зелене поле і з листочками отакими. Ну, таку вибрав Вадим. <laughs> Ось. Ось вона на картинці на постелі. Ну, качество класне ткані. Не така, не марля, не тоненьке. Дуже хороше. І чувствується, що сіт, ну, сітцеве. Написано, а ну я подивлюся, що тут написано. Так, тканина бязь, бавовна. Щільність сто тридцять грам на квадратний метр. Виготовлено в Україні. Королева ночі, місце Житомир. Вулиця Київське шосе, сто тридцять один. Телефон є. Е, Дата виготовлення двадцять п'ятий рік.
Так що, ну, в общем, поки що ми задоволені. А сьогодні мандаринок в оптовичку. У нас мандаринки вже по сорок шість гривень, друзі. Отакі, дивіться, меншенькі. Отакі. І отакі крупні я брала в оптовичку, то непогані, добрі. І взяла отаких яблучок. Яблука по двадцять дев'ять гривень кілограм. Ще отаку рибку сьогодні привезли, дівчата. Здорова така гарна скумбрія. Подивіться, яка гух, огромна. Це с- завтра я буду робити. Ой, а ось цю яка вообще огроменна. Завтра ро- буду робити е, консерву із скумбрії. І зараз салаки ми сьогодні купили. Мойви трохи там пожарю сьогодні на вечір. Хеко такий невеликий, але він дуже-дуже добрий. Три кілограма взяла хеку. Отака, подивіться, сільотка, хочу зробити консерви із сільотки. Така здорова, дуже гарна. Прямо оце ми беремо на оптовій базі, там хоч все свіженьке. Це раніше ми торгували на базарі, вони нам возили товар. І так ми до сих пор вони возять товар і нам по знакомству завозять. Ще, дівчата, отакі длінні шеї дві взяла індичі. Вадим на мене кричить, а я кажу: "Чого ти кричиш? Люди беруть на бульйон, на холодець", а я кажу, «Е, зварю, потушу і так буду їсти". А він: "І будеш їсти", а я кажу, і буду їсти, бо я люблю. А ну напишіть, ви купуєте індичі шеї? Все, випросю, я почув, там же риба в калідорі, і оце ж таке витворяє. От, не знаю, щось у нас так холодненько, чи то я з хати вийшла. Сьогодні, друзі, не відпочивала, вже темно на дворі. Зараз буду рубати кабак корові. Вадим пішов до матері, однесе їй, ми там їй скупились трохи. То водички вона просила. О, це ласуня. <laughs> Ну нічого, це таке житейське. Піду курей закрию. Ой. Щось такий воздух, неначе морозний на дворі. Чи буде заморозок? Квіти. при- Ну, казала мені сусідка, що цвіти не замерзають до мінус п'яти, ну не, не вірю я. Оце, друзі, сьогодні три курочки я обпатрала. Ось одна несеться через день, манюня. І все, остальні не несуться. І сьогодні я їх зарізала, а там манюні, манюні такі зародки яєчок. Не знаю, коли б вони почали нестися. Вони з самого з кінця літа і оце до сих пор і не неслися. І вже й полиняли, і красиві. Одна, правда, вже така, що стара була. Жиру там страшне на ній. Прийдеться ще й смалець топить курячий. <laughs> Так, дівчата, зараз буду жарити мойву, і там внизу є трохи салаки. Отака красива мойва. І буду робити такий лайфхак. Насиплю в кульок зараз муки, паприки туди копченої, сольки, щоб не марати руки. Отуда рибу потрусю і буду смажити. Ну, не їли такої рибки. Дуже вона кусається. сто дев'яносто гривень кілограм мойви зараз коштує. І це на, о- ну, ну там воно типа розниця. Чи опт, типа, я не знаю, як ми беремо. І салака.
Дорогуватий називається.
Да, дорогуватий опт. Ну, зато хоч завжди там свіже можна купити. Салака сімдесят вісім гривень кіло. Будемо вечерять. Салака і, с- і ця мойва дуже смачна. Це вона не зажарена, то я з паприкою муку робила, так що вкуснятина, смакота. Посмакуємо. Друзі, ну сьогодні четверг. Я сепарірую молоко. Заморилась я чи не заморилася, а треба працювати далі. Так що <laughs> робота продовжується. Зараз вже двадцять хвилин на десяту вечора. А моя робота в самому розгарі. Добрий, доброї ночі, друзі. Хотіла сказати вечору, але зараз вже майже одинадцять часов. Вибачте за мій вигляд, але я оце ж помила голову, покупалася, бо з кухні виповзла мокра вся, неначе хто мене викупав. Працювала, все перемивала, все поки навела порядок у кухні. Все, тоді пішла в душ, помилася, думаю, зайду з вами, е, поздоровкаюсь увечері, побажаю гарних снів. І тоді вже спокійною душею поставлю монтувати відео та буду лягати відпочивати. Бо щось сьогодні я дуже-дуже заморилася. <laughs> Не знаю чого. Той центр мене вимотав. В общем, в общем, друзі, отакі справи. Фу, завтра, звісно, мені предстоїть дуже багато знову роботи, ну нічого, все поробимо, потім будемо смакувати. Так, друзі, хотіла все вже три дні хотіла нове блюдо зробити, напекти там кое-що та й з вами поділитися. Нема в мене часу, вибачте, так бігом щось приготувала їсти, і на тому ми і живемо. Сьогодні повинні були приїхати городи вже зорати, бо дзвонив управляючий з фірми. Але не приїхали. Я до нього дзвоню, кажу, де ж е, ваш тракторист? Кажу, ви ж сказали, через час буде. А ми вже і в центр з'їздили, приїхали, а його немає. І ні зорані. Кажу Вадиму, ніхто нам не зорав городи. Дзвоню до нього, до того управляючого, а він каже, вибачте, він до вас не встигне. Завтра приїде. Ну, завтра ми вдома будемо, вже легше, бо сьогодні я переживала, що поїхали в центр. От, бо нам треба там трошки розпорядитися.
Та й все на тому. Зараз висушу феном голову, бо я з мокрою головою ніколи не лягаю спати. І все, будемо спати. І на добраніч вам, гарних снів, всього самого найкращого і до завтра. Пока-пока. <laughs>